Відповідаю на коментар, навіщо в козлятні шкільна дошка. Е, дорогі друзі, коли у вас одна, дві, три кози, вам цього не потрібно. А коли у вас велике стадо, е, то це дуже зручно, що ти можеш всі помітки е, записувати на цій дошці. Тобто ти постійно контролюєш. Тобто у нас кожна коза має свій номер. Мало того, що вона не тільки має свій номер, вона ще має свою клічку. Ось ми, наприклад, да, що на цій дошці показано. Якщо ми подивимося самий початок, да, тобто ось у нас написано, що номер один у нас, да, коза, вона дійсно має порядковий номер, номер один. Це ті кози, які ще колись я закупила. Е, трішки не так, це від тих коз, яких я закупила, тому що е, від чого пішла моя порода, ми закупили чистокровних е, занінців, які приїхали за кордону, це було дві кози лише. От, і е, саме від цих двох коз у мене вже пішло наше стадо, тобто я їх розвела зараз до е, певної кількості. От. Її звати Сметанка, наприклад, да? І е, на цій дошці е, ми зазначаємо, які маніпуляції, можливо, потрібно зробити, чи копита розчистити, е, щоб ветеринар подивився, якусь позначку поставити. По-перше, ми користуємося на цій дошці, ми <clears throat> пишемо дату погулів, дату, е, коли ми очікуємо окоти, коли у нас пройшов окот, хто народився. Це, друзі, дуже зручно, я всім рекомендую, ну, але коли у вас одна коза, то ви і так чекаєте там тих козенят, я не знаю, як, як щастя, можливо, або не чекаєте їх, або ви взагалі не знаєте, коли вона погуляла, ну і таке інше. Ми е, дуже серйозно слідкуємо за нашим поголів'ям, ми, е, мало того, робимо позначки, коли яка коза, е, наприклад, пройшла глистування. Це теж дуже важливо. І так як у нас стадо доволі таки немаленьке, да, то це осіннє, наприклад, глистування, воно залежить від того, коли яка коза відгуляла. У мене ми проводимо глистування після того, як коза гуляє. От. І таким чином це також дуже важливо, щоб коза не скинула те козеня, і ми робимо цю позначку. Тобто ця